Хейоу, з вами Fleik. З цього відео я буду знімати українськомовні відео. На цій неділі вийшов Minecraft Live. Це відео, яке опубліковують розробники Майнкрафту. Перше відео лайву нам нічого суттєвого не принесло. Два розробника сидять та спілкуються між собою. Про все, але не те, що нам треба. В другому відео нам показують нового моба-нюхача, який вилупляється з яйця та нюхає квіти, тим самим видобуває з них насіння. На третьому відео ми бачимо нового моба негідника, який ховається в шахтах, та якщо його знайти, він дарує нам кайло. Також він нейтральний до головного персонажа. На останньому четвертому лайві з мобами ми бачимо туфового голема. Він в свою чергу може збирати предмети. На відео не зрозуміло, предмети просто лежать або вони у скрині. Це три моба, за яких ми будемо голосувати п'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль по київському часу. Голосування буде в оригінальному лаунчеру Майнкрафта. Мета цього відео розказати про мобів в Minecraft Live. Що ж, ми побачили три моба – Нюхач, Негідник та Туфовий Голем. Перший нюхач, по відео він вилупляється, а це значить, що це нове яйце. Поки що є тільки одне яйце з черепахами, та тепер можна зробити ферму насіння. Що не дуже то і круто, тому що і так є ферма рослин. Другий — це негідник, новий моб у шахтах, який ще й дає кайло. Відео железне кайло, але більше ми про нього нічого не знаємо. Так що це нудний моб, не цікавий. Третій — це туфовий голем, який працює приблизно як тихоня, якого додали в один дев'ятнадцять. Тільки той літає, а цей ходить, та його, скоріш всього, можна зробити самому, так як це голем. Більше нічого нам не показували в один двадцять, але є багато ідей, яких ще не зробили компанія Mojang та Microsoft. Наприклад, археологія, стол лучника і так далі. Сподіваюсь, я вам поміг з інформацією, які будуть моби в один двадцять. Ну а з вами був Fleik. Я сподіваюся, що ви поставили лайк та підпишетесь на канал. До зустрічі в нових відео.